Я народився в Микулинцях, це біля Тернополя, це Тернопілля. Народився 26 жовтня 1933 року в родині Володимира і Олени з дому Чернецька. У нас було четверо дітей. Це значить, моя сестра молодша Романа, Оксана, а в Німеччині народився вже мій брат Олег, який помер 2 роки тому в Німеччині. Наша родинна доля була дуже трагічна, я б сказав, тому що в 44-му році я з моїми батьками покинув Микулинці, і ми подалися до Станиславова, тепер Івано-Франківськ. І батьки хотіли поїхати до Микулинць і взяти ще молодших сестер, але їм це не вдалося, тому що фронт, який стояв біля Тернополя 4 місяці, пішов далі, і вже вони боялися їхати, так що мої молодші сестри залишилися при тітці. А після цю тітку, де вони були, вивезли на Сибір, бо вона переховувала українських партизанів. А вони тоді пішли до другої тітки і там виховувалися в неї. Моя сестра Романа закінчила математичний факультет у Львові, а Оксана закінчила інститут економічний у Києві і там вийшла заміж і живе тепер в Києві. А Романа живе в Дворіччю біля Микулинець. Ну, коли ми виїхали з Микулинець, то їхали аж до границі чесько-словацької, тоді до Команча. Там батьки віддали коней українським партизанам, а нас посадили на товарові вагони і повезли в Німеччину. Ми заїхали до Турінгії і там працювали батьки аж до закінчення війни. Мені, 11-літньому, казали також йти до праці, але це довго не тривало, тому що той майстер у фабриці мене вдарив, і я тоді втік з фабрики і вже більше не йшов туди на працю. Хоча комендант табору, де ми жили, Це був табір для остарбайтерів. Там було біля 250 дівчат з України. Ну і нас там перемістили. І цей комендант приходив і погрожував мені пістолею, що якщо я не піду на працю, то він мене застрілить. Але це не сталося. Прийшли американці і нас тоді перевезли до Баварії. І ми поселилися з батьками в українському таборі для переселенчих осіб. Це так звані були DP, тобто Displaced Persons. І це був виключно український табір. Там жили українці, мали свою управу, там були церкви, Українська католицька церква, Українська православна автокефальна церква, були школи. І так що життя було дуже гарно зорганізоване. Були молодечі організації, як Пласт, Сум. І там все життя проходило аж до 1951 року. Тоді перевезли батьків до Регенсбургу, а я поїхав далі продовжувати навчання в українській гімназії. І в 1955 році я закінчив гімназію, і тоді якраз я мав нагоду в 55 році розмовляти із Степаном Бандерою в Мюнхені. Він тоді ще працював у централі на Цепелінштрасе 67. І тоді мені зорганізували там зустріч з ним, і я мав розмову, і він розпитував мене за мої плани, куди я хочу їхати студіювати. Ну, крім цього, ще була розмова на мої приватні справи, пов'язані з одруженням. Я ще тоді не знав, що я буду зятем Степана Бандери.